Вітаю, вінничани! Наразі триває вступна кампанія. Цьогоріч держава продовжує курс на спрощену та безпечну процедуру вступу молоді з тимчасово окупованих територій до українських університетів, зокрема і до вінницьких. Урядом розроблено механізм, який робить цей шлях максимально доступним незалежно від документів особи, місця її перебування чи життєвих обставин. Для молодої людини, яка виїхала з тимчасово окупованої території, при вступі до закладу вищої освіти Вінницької області буде забезпечено анонімність, супровід та допомогу під час проведення вступної кампанії. Звичайно, і проживання в студентському гуртожитку на час вступу та під час самого навчання, допомогу в оформленні всіх необхідних українських документів, а також щомісячну стипендію, соціальну або академічну при успішному виконанні навчального плану. Вступ до закладу вищої освіти здійснюється на спрощених умовах. Не обов'язкові сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання чи національного мультипредметного тесту. Якщо немає у вступника українського паспорту, достатньо свідоцтва про народження. Подача документів і складання вступних іспитів у формі співбесіди можлива навіть онлайн. Освітні центри, які створені на базі п'яти вінницьких вишів, допоможуть зібрати усе необхідне, проконсультують і підтримають на кожному етапі навчання. Ці центри створені на базі Донецького національного університету імені Василя Стуса, Вінницького національного медичного університету імені Миколи Пирогова, Вінницького національного технічного університету, Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського та Вінницького національного аграрного університету. Для вступників з тимчасово окупованих територій держава передбачила спеціальні бюджетні місця. Таким вступникам не потрібно нічого сплачувати. Навчання буде профінансовано з державного бюджету. Це успішна інвестиція держави у наше майбутнє. Окрім щомісячної стипендії, також діє щомісячна допомога для внутрішньо переміщених осіб, на яку можуть розраховувати ті, хто переїхав. До речі, у вінницьких вишах вже навчається 717 таких студентів, у коледжах 438 осіб. Держава надає допомогу з виїздом на навчання із окупованих територій. Так, на пунктах пропуску зустрінуть та допоможуть дістатися До відповідних університетів. А державні інституції та громадські організації готові допомогти з виїздом і консультацією щодо оформлення документів. Уся процедура вступу для вступників з тимчасово окупованих територій є анонімною. Особисті дані шифруються, маршрути конфіденційні, а підтримка індивідуальна. Підтримка надходить від волонтерів, держави, студентів-наставників. Тут на вступника чекають нові друзі, які допоможуть вирішити освітні втрати і адаптуватися у новому навчальному середовищі. Відтак, у нас кожна дитина із тимчасово окупованих територій знайде підтримку друзів і тих, хто вже пройшов цей складний шлях. Чекаємо на вас!
Вітаю, вінничани! Донецький національний університет імені Василя Стуса чекає на здобувачів, в тому числі і з тимчасово окупованих територій України. Для того, щоб вступити до університету, потрібно звернутися до освітніх центрів Донбас Україна або Крим Україна, які працюють при кожному університеті для отримання документів про середню вищу освіту, і вам призначать школу, яка вам ці документи видасть в дистанційному форматі. Після цього ви можете звернутися безпосередньо до приймальних комісій університетів, де у вас у вигляді співбесіди приймуть вступні іспити, і ви можете претендувати на місця державного замовлення також. Також існують пільги для стипендіального забезпечення осіб з тимчасово окупованих територій України. І є певні пільги і пріоритетність при поселенні в гуртожитках, тому що внутрішньо переміщені особи, вони мають бути адаптовані і мають бути інтегровані в громади, до яких вони переїхали. І житло для внутрішньо переміщених осіб є одним із найважливіших. І тому університети завжди приділяють цьому велику увагу.